Хореограф как родилась, так и до, до конца уже семьдесят лет все только занимаюсь вот танцами.
Хореографом як народилася, так і до кінця, вже сімдесят років лише займаюся танцями.
сімдесятисемирічна Віра Галеєва танцює із семи років. Каже, саме з танцями пов'язала своє життя.
Перша у меня специальность артистка хореографічного жанру, эстрады, цирка и ансамблю.
Перша в мене спеціальність – артистка хореографічного жанру, естради, цирку і ансамблю. В естраді я пропрацювала сім років до народження першої дитини.
Перший диплом там был, я закончила, я ранее, в шестьдесят третьем году я закончила.
Потім довелося перейти працювати у театр, тому що там лише два місяці гастролі тривали, а так постійно вдома, тому змінила.
И уже приехала на пенсию, да, ушла уже, оттанцевала.
В сорок три роки пішла на пенсію, відтанцювала і пішла в самодіяльність.
И пошла вот в самодеятельность, пришлось работать в самодеятельность.
Танці поліпшують настрій та лікують від усіх хвороб, говорить пані Віра.
Я в жизни не имела ни одного больничного. Ни одного, то, ну, кроме декрета.
Я в житті не мала жодного лікарняного дня, ну окрім декретної відпустки, і то лише по два місяці.
И то по два месяца шла работать. А, но это, то есть вот в любом состоянии мне плохо.
Далі виходила працювати в будь-якому стані. Якщо мені погано, я йду танцювати, і все зникає.
Я поднимаюсь, иду танцевать, куда все делось.
Віра Галеєва розповідає, учні, яких вона вчила танцювати, не забувають про неї і нині.
Чтобы все это очень много ходили в старшие классы, становились и заканчивали. Кто знает, где я живу, и в записке в дверь оставляет: спасибо, Вера Акимовна, что научили танцевать.
Хто знає, де я живу, записки в двері залишають.
Вот такое даже очень много надписочный.
Дякуємо, Віра Акимівна, що навчили танцювати.
Та-та-та, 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 та-та-та.
Останні три роки у територіальному центрі жінка навчає людей поважного віку різних стилів танцю. Каже, спочатку були східні.
Бисер, бисер. Восточный танец. Это ну, гимнастика, говорю, внутренних всех органов.
Східні танці – це і гімнастика внутрішніх органів. Для жінок це дуже корисно.
Это для женщин это очень полезное просто, полезное, танцы полезны, под музыку великолепные, да, и
І десь східні танці дають жінкам бути ще красивішими, сексуальнішими, бути ще жіночнішими.
Два роки ходить до танцювального гуртка черкащанка Наталія Коваленко.
Рух – це спосіб існування матерії, ми знаємо по філософії. І, а такий рух під музику, танці, коли такий шикарний викладач, вона показує, ми йдемо за нею. І вона так, вона так показує, що східні танці я ніколи не танцювала, класичні там трошки було, але зараз я дивлюся, навіть не вірю в те, що це, я можу це робити. Все.
Черкащанка Тамара Шилова каже, Віра Акимівна – вимоглива викладачка, але додає, це лише покращує їхні успіхи в танцях.
Ми дорослі, ми вже трошки лінуємося, до нас треба тільки строгий, і ми їй за це вдячні. Ми взагалі вдячні долі, що ми тут є, що ми прийшли сюди за емоціями, і ми їх одержали.
Займатися цим, каже Віра Галеєва, буде до кінця свого життя, адже не уявляє його без музики і танців. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.